Всім привіт! Мене звати Юлія, я зараз мешкаю в Чорногорії, в місті Бар. Зараз ми потрапили в невеличку аварію, і я вирішила вам розповісти, як ця процедура відбувається взагалі в Чорногорії. Вийшло так, що була дуже така вузенька стежка, і їхало машини дві. І я ще думаю, а як це вони тут проїдуть? І водій наш, він з'їхав трішки в сторону і чекає, тому що не знає, є місце, немає, тобто не знає, як рухатись правильно. А хлопчина, який їхав напроти нас, він поїхав собі, знаєте. Ну, вони черкнулися. Вийшли двоє, звичайно, і той, і той каже, що винен. І я кажу, слухай, дивись, якщо ти бачив, що ти не можеш проїхати, чому ти не вийшов і не сказав, будь ласка, від'їдь ще в сторону, щоб я проїхав. Ну, в мене не було місця. Я кажу, я це все розумію. Ну, ти міг просто, бачивши, що ти не можеш влізти, хоча міг, там було місце. Ну, не справився з керуванням. Ну, позачекай, вийди, скажи. Я не повинен це казати. Я кажу, ну, то ти повинен це робити. <laughs> І знаєте, в чому прикол? Він ще каже, ну, ви мені ж платите. Я кажу, з якого переляку вони будуть тобі платити? Якщо ти черканув, ти поїхав. Людина стояла на місці, чекала, щоб зрозуміти, як вирулити цю ситуацію. Ти черкнув і тобі плати. Тут, значить, приїжджає тато, ну, звичайно, всі родичі, знаєте. Тато, я взагалі працюю там, де дорожні, ну, ці кладуть дороги, значить, і думаю, ну, наче погано, ти працюєш, раз ти, ви до сих пір не зробили тут дороги нормальні, люди не можуть роз'їхатися. Все, викликайте поліцію. Якщо ви не хочете платити гроші, значить, будемо через суд це вирішувати. Ми не можемо знайти телефон. І я чую, вони кажуть, ну, от вони заплатять шістдесят євро за визов поліції. Я кажу, зачекайте. Тобто, якщо ми визиваємо, то ми платимо шістдесят євро? Так. <laughs> Я перекладаю своїм. А вони кажуть, ну, це дуже весело, звичайно. І потім, ну, коротше, я вже пропускаю це все, що тато там розповідав, все на чорногорський, хлопець, його син хоча б якось англійську трохи знає. Вони все-таки викликали поліцію, а я дзвоню одній дівчинці, яка може перекласти, не беруть трубку, другій теж не беруть трубку. Ну, звичайно, робочий день закінчився, все, до побачення, Юля. І тут, дякую Наталі, вона каже, позвони Олічки з Червоного Хреста, точно. Я їй дзвоню, кажу, така ситуація, якраз приїжджає поліція. Ну, <laughs> моя подруга каже, мені здається, що вона сказала, що вона з Червоного Хреста, плюс вона тут більше десяти років. І все-таки в неї чорногорський дуже хороший. Вона пояснила ситуацію так, як ми її бачимо. Ті пояснили, як вони, тому що, ну, звичайно, на чорногорський, що ми пояснимо? Ну, плюс це місцеві. І поліцейські такі, значить, тако, дивіться, якщо складати протокол, можливо, це у всіх країнах так, я не знаю, я просто кажу, як тут, тому що я, я дякую Богу, ніколи не потрапляла в такі ситуації, де складається протокол.
Якщо ми складаємо протокол, то, то ми починаємо вимірювати, хто не правий, хто правий. Все рівно хтось в протоколі має написати, що він винен. Сам. Що б ми не виміряли, що б ми вам не сказали, хтось має визнати свою вину. Якщо ви не визнаєте свою вину, хтось з вас, значить ми не можемо зробити цей протокол. Він, ну, не може бути дійсний. Плюс є європейський договір, мені здається, так називається. Тобто без поліції ви можете також його заповнити, прописавши свої страхування. І людина, яка винна, вона теж має вказати точно, що вона винна. Тоді її страхова компанія, я так зрозуміла, оплачує пошкодження. Але ні ми, ні вони не захотіли це визнати. І тому поліцейські кажуть, я би вам радив просто розійтися, потиснути один одному руки і все. Кожен своє замазати фарбою, ну там не дуже сильно. Звичайно, це витрати, це треба балончик купувати, ну коротше. Тому що, каже, ви зараз, якщо ми навіть запишемо це все, передамо в суд, ви заплатите за суд, за цей весь процес, і ще невідомо, як воно все обернеться кому. І плюс каже, ну ми сьогодні так уже быть, ми не візьмемо з вас за, ну, такий безтолковий виклик. Ну, вони так сказали, я перекладаю, як вони сказали. По двадцять п'ять євро, тобто не той е, платить, хто викликає, а напополам. Ну, вони так сказали цього разу, я не знаю, як воно взагалі буває. Тобто ми забудемо по двадцять п'ять євро, які ви маєте нам сплатити. Ми потиснули один одному руки і розійшлись. Але відразу вам кажу, місцеві вони починають прям, знаєте, наїжджати, праві вони, не праві. Ну, я не поліцейський, я не суддя, я не можу сказати, хто правий, але я кажу одне: людина, яка бачить, що вона не може проїхати, вона не їде. Ну, вона просто не їде. Вона просто виходить з машини і каже, перепрошую, будь ласка, відідвиньтесь, тому що я не зможу проїхати, я е, завдам шкоди вам і собі. Ну, я думаю, що це логічно. Але, яка б не була ситуація, будуть кричати, будуть доказувати, тому, будь ласка, ще раз вам кажу, будьте обережні. Ми тоді їхали в Котор, ви не повірите, сплошна. Я сто років назад здавала на права, але все-таки я на них здавала. Сплошна. І їдуть три машини, і просто от перед нами отак машина просто робить обгон. Ну, там я не знаю, якби е, водій не затормозив наш, ну, нам було б вже все, в смятку, просто в смятку. І це ще і на повороті було, і ще й під горку. Я, е, ну, тут просто настільки бути треба уважним, Коли їхали назад, теж один там е, чуть е, не штовхнулися. І мене подруга каже, каже, ти звертала уваги взагалі на машину? От подивися. Вони всі з якимись оцими обтерти десь бік, десь, розумієш, не, не в'їхав по розворот. Так, я розумію, такі дороги. Тут важко розминутися. Але, ну, якщо це чірк і все, ну, то це ще півбіди. Але ж може бути не чірк. І, до речі, я йшла коли в Червоний Хрест, теж бачила аварію, три машини, приїхала поліція, розбиралась, складала протокол. І в Под... Подгориці, це не смішно, Юля, в Подгориці йшла, і дивлюсь, машина, ну там просто, там ховайся в лози, там оце випадає вже знизу, тобто не було ніякої аварії, воно їздить, та машина далі їздить, воно відвалюється знизу. Нічого. Кажу, в оренду брати тут машину дуже класно, тому що багато куди неможливо доїхати. Ми, наприклад, були на Ніагарському водоспаді, туди неможливо нічим доїхати, крім машини. Просто автобуси туди не їздять. Ну, таксі – це єдине, що все. Ось. І тому, звичайно, тут дуже зручно мати машину. Плюс вони тут не такі дорогі, як в якихось інших країнах. Але треба бути дуже уважним водієм. Хочу зазначити, що поліцейські тут дуже вічливі. Охоронці, навіть якщо ти щось не те зняла, вони, ну, можуть там сказати, не можна. Але це, знаєте, так буде з посмішкою, видалила, видалила, все добре. Тобто ніяких таких претензій. Я недавно читала, що конфіскували на один і шість мільйонів тютюнових виробів. Розумієте? Конфіскували. Кажете, о, у вас там таке робиться. Так, але це зупиняють. Ви розумієте? Що йдуть розслідування і це все конфіскують. І постійно йдуть так, це за, того забрали, того закрили, того в тюрму посадили. Там, тобто поліція працює, а не так. Все тихо, мирно, нічого не відбувається. Ні, тут поліція працює. Тобто я їм дуже вдячна, таким, знаєте, посміялися, поліцейські посміялися. Ну, каже, ну що, розходимося. Це просто. Так що, да, дякую Богові, що він такий добрий до нас, що він нас любить. Хочу зазначити, як людина, яка не водить машину, а ходить по доріжці. Машини зупиняються завжди. Мені знайома каже, тому що ти жінка гарна, Юля, тому тобі зупиняються. Я кажу, я бабуся, розумієш? Мені, може, того спиняються, бо думаю, господи, йди вже, йди, йди вже кудись.
Куди вже ти топаєш, люди милі? Дома треба сідати, в'язати, ну, шкарпетки онукам, розумієш, а не ходити десь по Подгориці. Не знаю, я просто кажу по своєму досвіду, завжди зупиняюся машини, навіть якщо я переходжу не в положеному місці, хоча так не можна робити. Ніколи так не робіть, тому що я знаю, що аварії дуже часто тут відбуваються. На жаль, в новинах я читаю це. Будьте обережні. І я надію, що ця інформація не стане вам у пригоді, що ви будете обережно керувати автомобілем і тут, і в себе вдома, і з молитвою вирушати в будь-яку дорогу. Хай вас Бог береже, Пресвята Богородиця покриває своїм омофором, ангел-охоронець завжди буде з вами, і ви будете вчиняти так, що йому буде не соромно бути з вами. Цілую вас всіх, люблю і обіймаю. І бажаю всім мира в душі, любові, благодаті, мудрості і перемогу нашій ненці Україні. Цілую.